Уже вп'яте благодійний інтелектуальний брейн-ринг «БрейнАтом» на підтримку З С У влаштували на Хмельницькій АЕС. Цьогоріч захід об'єднав близько ста учасників. Головна його мета – змагатися, донатити та підтримувати захисників України, наголосив генеральний директор ХАЕС Андрій Козюра.
Це ще раз підтверджує, що наш захід виходить за межі нашої громади і об'єднує всю Україну. Тому кожному з вас сьогодні бажаю гостроти розуму і кожній команді, безумовно, перемоги. А ви вже є переможцями, тому що прийняли рішення, згуртувались і будете приймати участь в цих змаганнях. Нехай переможе найсильніший. І слава нашій державі, слава Україні!
Якщо у дві тисячі двадцять другому році у брейн-рингу змагалися вісім команд, то цьогоріч уже шістнадцять. Участь взяли атомники, освітяни Нетішина, а також військовослужбовці Національної гвардії України. Питання охоплювали прикладні та гуманітарні науки, історію та традиції України. За словами Володимира Гудзя, захід засвідчив активну громадянську позицію та повагу до національних цінностей.
Ми є українці, ми підтримуємо нашу українську мову, наші українські традиції, ми підтримуємо наші Збройні Сили України. Таким чином ми наближаємо нашу перемогу, ми е, таким чином підтримуємо наших і захисників.
Працівники Рівненської атомної електростанції є активними учасниками численних благодійних ініціатив на Хмельницькій АЕС. Цього року їх команда уперше долучилася до інтелектуальної гри «БрейнАтом» та з ентузіазмом поділилися враженнями від події.
Дуже класно нас зустріли, нас підтримують, і ми дуже раді бути сьогодні тут. Ну, хлопці намагались знайти якісь цікаві факти. Знаєте, у нас капітан наш навіть намагався тренувати швидко натискати кнопку. Я просто вирішила приїхати, отримати гарні емоції і перевірити вже знання, які або є, або вже їх немає. І підтримати, звісно, наших захисників.
Високий рівень знань продемонстрували і нацгвардійці, підтвердивши, що вони майстерні не лише у військовій справі.
По-перше, це було цікаво перевірити власну ерудицію, тому що це захід, який, в принципі, її перевіряє. По-друге, познайомитися з новими цікавими людьми, тому що тут багато команд, є команди із інших станцій, з різних структурних підрозділів Хмельницької атомної станції. Ну, це було цікаво для себе не тільки в плані розвитку, але й в плані розширення кола спілкування, нові цікаві люди, нові знайомства, ну, таким чином.
Наймолодшим учасником брейн-рингу став Данило Костюк, який змагався разом із татовою командою.
В цьому заході я приймаю участь вперше. Я тут найменший учасник, і мені тут дуже подобається. Я граю в команді зі своїм татом. Я сьогодні прийшов пограти, щоб підтримати наших військових. Все буде Україна!
Цьогоріч фортуна усміхнулась команді служби інформаційних технологій. Саме вони вибороли перемогу у фіналі. Водночас учасники наголошують, можливість змагатися і перемагати є лише завдяки українським воїнам.
Перемоги нам завжди трішки не вистачало, ми завжди програвали, програвали вчителям, але сьогодні ми дуже гідно з вчителями е, грали, і вирішальна перемога п'ять нуль просто, да.
Що нас не вбиває, то робить нас сильнішими.
Да. Ми будемо продовжувати допомагати Збройним силам України, тому що це наше головне, це наше майбутнє. Без них ми би тут сьогодні не стояли.
Да.
Срібними призерами стали учасники команди «Імпульс» із Нетішинської гімназії «Ерудит», а бронзу виборола команда «Освіта» із Нетішинського академічного ліцею. Усі учасники були відзначені подяками та отримали подарунки від хмельницьких енергетиків та молодіжної спілки П П О ХАЕС. Під час благодійних змагань вдалося зібрати понад сорок тисяч гривень. Кошти спрямують на придбання необхідного обладнання та засобів для українських захисників, які виконують завдання в найгарячіших ділянках фронту. Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».